Три з половиною мільярди. Один із депутатів сказав, та це не гроші. І від мене це був шок. Ну, якщо три з половиною мільярди – це не гроші, ну тоді що ж тоді для вас гроші?
А, а на що, на що один з депутатів хотів би?
Три з половиною мільярди – це кошти, які передбачені міністерством, так звані бюджет розвитку, тобто капвидатки. Тобто знову там будуть собі закуповувати для того, щоб їм було зручно ходити, гарно їздити і так далі. Чи два з половиною мільярди коштів на підняття заробітних плат чиновників, без яких можна обійтися. Якщо затягуємо паски, то затягуємо паски тоді всі. Знаєте, коли ми вперше побачили проект бюджету, у нас зразу виникло запитання. Ну, якщо це бюджет обороноздатності країни, то як тоді на Міністерство оборони може бути заплановано на шість відсотків або на шістдесят п'ять мільярдів менше, аніж попереднього року? І таких питань до бюджету насправді є дуже і дуже багато. Відповідей.